Всім привіт! Ви на каналі Назар Топ. Я вже добив 3000 кубків. І Шеллі підняв на 23. Вон, на 23 ранг. Дуже. Я перший взагалі не міг. Дуже тяжко було. Потім я прийшов з прогулянки і зразу якось легше почав оцей і грати. Ну, коротше, не будемо цей. Погнали забирати Бо. Зараз ми дійдемо до Бо. На Мег, де Мег? Хочу її вже шосту силу апнути Мег. 50 монет. Ящик. Так. 50 очків. На Мег. Є, вкачали! Сьома сила. І Бо забираємо. Новий боєць. Файний. Ну, бо не файний, але боєць буде. Так, і на честь того ми вже робимо відкриття. Починаємо робити. Геми забрав я. Все, погнали. Маленькі. Ой, большие. Цікаво, що випаде. Пейна. Ну нічого. Ми вже маємо Мег. Зато зараз Мег прокачаємо. А, Бо точно. Нічого, вибили Бо. Нормально. Де там Мег? Сьома сила, ура! Легендарка. Жук Мег. Гаджет відкривається. Чекай, який там гаджет. О, то файний, один гаджет файний. Коротше, я завжди вам хотів сказати. Тож, вступайте в мій клуб. Назара топ. Вступіть, будь ласка. Тут від 1000 кубків. Вступайте в мій клуб, будь ласка. Ну. Пока-пока.